Такі червоні серця, які не просто стали яскравими локаціями в нашому місті, а й виконують гарну благодійну місію, вже добре знають гості та мешканці нашого міста.
Завдяки ініціативі благодійної організації «Ластівки Акерману» за сприянням міського голови це переросло у справжню міську акцію з локаціями в найбільш популярних відвідуваних точках Акерману. Зміст наповнених сердечок вивантажується після промивки, вміст сортується і відправляється до партнерів, звідти визначеним маршрутом на переробку.
Виручені кошти з пластикових кришечок сердечок допомоги йдуть виключно на потреби Збройних сил України.
Більше 10 сердець по різним мікрорайонам міста радо вберуть в себе ваші донати у вигляді таких пластикових кришечок. Від вас лише бажання долучитись.
За рахунок цього громадяни систематично наповнюють серця допомоги кришечками вторсировиною від використаних пластикових пляшок.
Вдома, на роботі організувати скриньку для збору кришечок досить просто. І не помітите, як у вас збереться ваш посильний вклад у велику спільну справу.
Творчий колектив Першого муніципального каналу завжди долучається до таких проєктів.
«Пластик рятує життя» – під таким слоганом створювалась загальноукраїнська акція, де міста України, об'єднавшись, вирішили робити добру справу разом. Долучився і Акерман.
Збирай, сортуй, допомагай і ти.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.